Частинки протитанкового ракетного комплексу, гільзи, ящики для набоїв, каски та маскхалати. Усі вони оздоблені традиційними українськими візерунками, розписами та вишивкою. Такі незвичні твори декоративно-ужиткового мистецтва з елементами війни у Рівному представив віце-президент культурної асоціації «Україна-Франція», поліцейський та учасник бойових дій на Сході Павло Ротар.
Коли я прийшов в зону АТО, побачив різні от ящики, якісь гільзи, то в мене, звичайно, виникла ідея, що як накласти прояви українського народного ужиткового мистецтва на всі ці атрибути війни.
Суть проекту – перетворити військові предмети із зони АТО на арт-об'єкти із національною символікою. Майбутні експонати для виставки «Військово-польовий арт» Павло Ротар збирає від початку війни на Донбасі. Під час ротацій відправляє їх для художнього оформлення майстрам із різних куточків України.
Зараз у мене вже в цьому проєкті більше ніж сімдесят п'ять майстрів з усіх куточків України. Тут представлені всі напрямки народного ужиткового мистецтва України, як традиційні, так і, може, не зовсім традиційні, наприклад, як ошибана або випалювання на дереві, пірографія.
Рівне вже десяте місто, куди завітала виставка «Військово-польовий арт». Тут до мистецької акції у формі майстер-класу долучилися школярі. Зрештою, їхні роботи також будуть долучені до експозиції.
Я намагаюся зобразити е, частинку України, те, що Україна може бути квітучою.
Гості виставки, учасники бойових дій, впевнені, що такі художні вироби стали б чудовим подарунком для українських бійців на фронті.
Це основна і сама сильна підтримка хлопців, які виконують свої обов'язки, несуть службу в зоні проведення терористичної операції, а також в інших місцях нашої держави. Коли отримуєш якийсь подарунок, хай це буде маленька квітка, чи що зроблено своїми руками, ціннішого немає.
Виставка «Військово-польовий арт» працюватиме у міському палаці культури «Текстильник» упродовж місяця. Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».